На останній сесії міської ради знову постало мовне питання. Цього разу на захист Калинової вийшов депутат-батьківщинівець Максим Булатецький.
Ми маємо звернутися до Верховної Ради, щоб Верховна Рада призупинила таке явище, як законопроект про мови, яке фактично роз'єднує нашу націю і роз'єднує нашу країну.
Голосувати за включення мовного питання до порядку денного Булатецький-молодший запропонував у поіменному режимі. Колеги погодилися, це питання розділило депутатів на два табори. Але несподівано підтримати рідну мову зголосилися і декілька депутатів із більшості, передусім вільні демократи та комуністи. Кожного, в кого вистачило мужності висловитися за рідну мову, вітали оплесками. Та голосів все одно забракло.
Результати голосування: за – двадцять п'ять, утримались – дев'ятнадцять. Рішення не прийнято.
Мовне питання роз'єднало навіть двох депутатів з однієї фракції «Вільні демократи». Ніна Набокіна своє утрималась, пояснила тим, що вважає, що мовне питання – то не компетенція міської ради, а політиканство. Позицію колеги по фракції засудив Нарек Казарян.
Якщо людина, ну, повинна голосувати, як кажуть, серцем, якщо підтримуєш українську мову, то голосуй. А те, що каже, що люблю, але не голосую, ну, це не, не зовсім так, як показує голосування.
Та скільки депутати не плескали в долоні, питання про мову до порядку денного так і не потрапило. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.